Друзья, если у вас нет возможности читать поэму Тараса Шевченко «Гайдамаки», смотрите это видео. Это история о событиях народного восстания времен Колиивщины под предводительством Максима Зализняка и Ивана Гонты во второй половине восемнадцатого века на Украине. Написал поэму Шевченко в середине девятнадцатого века. Эту поэму я читал на украинском языке, поэтому и пересказ будет на языке оригинала. Для тех, кто не понимает украинского, включайте субтитры, я сделал перевод на русский язык. Отже, для початку визначимось з тим, що таке Коліївщина. Це народне повстання на правобережній Україні у тисяча сімсот шістдесят восьмому році, а учасники цього повстання називались гайдамаками. У передмові автор пише, що деякі персонажі в поемі справжні, деякі ж вигадані. Далі пише, що часи змінюються, і нема цьому краю, бо так буде завжди. Колись серед поляків не було злагоди. Все стало трохи краще, коли до влади прийшов пан Понятовський, але й проти нього повстала місцева шляхта. Розбрелись тоді поляки по навколишніх землях, по Волині, по Молдові, по Литві, по Україні. Ну і в цей час гайдамаки взялись за зброю. Головний персонаж – хлопець Ярема. Ним помикає його господар жид Лейба, єврей. Постійно вантажить хлопця роботою. Ярема був сиротою. Єдине щастя в нього – це кохана дівчина Оксана. Набридло йому служити жиду, він взяв торбу і пішов у село Вільшану. А потім до жида прийшли конфедерати, тобто поляки. Виламали двері, питають, де його дочка. Померла, відповідає жид. Поляки сміються над ним, вимагають, щоб перехрестився. Той хреститься. Ну, якщо ти вже християнин, то неси нам випивку. Жид все їм дав. Поляки наказують, щоб він для них співав. Та я ж не вмію. Давай співай. Ну, жид як міг, заспівав. А тепер нам гроші плати. За що? За те, що слухали твої пісні. Поляки регочуть, б'ють жида батогами. Той, щоб вони зупинились, сказав, що у Вільшані є староста, в якого і грошей багато, і є красуня донька Оксана. Тоді поляки залишили жида і поїхали у Вільшану.
Пізно ввечері в гаю Ярема співає пісню, гукає Оксану, а вона не йде. Засумував хлопчина, думає, що він на цьому світі нікому не потрібен. І заплакала дитинка. Піду кудись і нехай я помру десь, адже я тобі не пара, ти донька старости, а я ніхто. Знайдеш собі іншого, і буде в тебе все гаразд. І тут Оксана вийшла. Обіймашки відразу. Вибачай, спізнилась трохи. Батько захворів, була з ним. Ярема каже, що завтра йде далеко, щоб гроші заробити і потім бути з нею. Дивись, бо, може, як станеш багатим, так і мене забудеш. Поїдеш до Києва, іншу собі знайдеш. Та ні, я ж не такий, ти найкраща в усьому світі. Ми з гайдамаками виженемо з України поляків і тоді з тобою заживемо. А тим часом конфедерати в хаті старости знущались над ним, вимагали сказати, де гроші. Старий мовчав, терпів скільки міг, а потім помер. Ну і тут Оксана повернулась додому і побачила мертвого батька. Відразу знепритомніла. Поляки її забрали з собою. А Ярема радісний йшов собі і пісню співав. Шевченко звертається до колишніх гетьманів, які раніше панували у славному місті Чигирин. Бо сьогодні Чигирин зовсім не схожий на те славетне місто. Все в руїнах. Розмовляють троє старшин про Залізняка і Ґонту. Кажуть, що хтось з них може гетьманом стане. Почули, що десь поруч кобзар заспівав, і пішли послухати його. Навколо кобзаря запорожці і гайдамаки стоять, слухають. Потім попросили його про їхнього ватажка Максима Залізняка щось заспівати. Той заспівав. Сподобалось хлопцям. Почули церковний дзвін і пішли до церкви. Там освятили їхню зброю на боротьбу з ляхами. Поляки панували в Україні останній день. Почалась Коліївщина. Крові тоді пролилось багато. Шевченко з сумом пише, що тепер вже ніхто не пам'ятає ні Ґонти, ні Залізняка. Вздовж Дніпра йде сумний Ярема, йде у Черкаси. Відчуває його серце якесь лихо. Він же не знає, що стало з Оксаною. І ось прийшов день повстання. По всій Україні лилась кров. Ярема бив ляхів у Черкасах. Його помітив Максим Залізняк. Питає, звідки він? З Вільшани. Це звідти, де ляхи старосту вбили і доньку забрали? Знепритомнів Ярема, як це почув. Коли прийшов до тями, Залізняк йому сказав, щоб з ними йшов далі ляхів бити. Як хоч звати тебе? Ярема. А прізвище? Нема прізвища. Добре. Значить, будеш Галайда, сказав Залізняк. Дали Яремі коня і поїхали гайдамаки далі, а Черкаси залишили у вогні. Всі думки Яреми були про його Оксану.
Вся Україна повстала проти поляків, навіть жінки пішли в гайдамаки. А той загін, в якому був Ярема, дійшов до Вільшани. Дізналися, що старосту учора поховали. Поїхали хлопці далі. Проїжджав Ярема дім жида, на якого ще позавчора спину гнув. Усміхнувся. Нема жида. Приїхали гайдамаки в Лисянку. Туди ж підтягнувся і Іван Ґонта із своїми хлопцями. У поляків і жидів шансів не було. Всіх повбивали. Це діло гайдамаки вирішили відсвяткувати банкетом. Поставили столи на базарі і давай пиячити. Тільки Яремі сумно. В нього вже і золото, і слава є, а ось Оксани немає. Вона тим часом в сусідньому селі була з поляками і бачила палаючу від пожежі Лисянку. Думала про свого Ярему. Де ж то він зараз? Ярема побачив якогось жида, перевдягненого в гайдамаку. Кажи, Іудо, де моя Оксана? Сказав жид, де її шукати. Знайшов Ярема свою кохану, непритомну, і поїхав з нею в Лебедин. В монастирі Оксана прийшла до тями. Вона розповіла старій черниці, що стала сиротою, що забрали її з собою поляки, що мучили її. Навіть думала, щоб покінчити з собою. І тільки думка про коханого надавала їй сили. Черниця їй сказала, що позавчора її привіз сюди якийсь хлопчина на ім'я Ярема. Обіцяв за тиждень повернутись, сказала вона. Ну і Оксана відразу зраділа. За тиждень Ярема повернувся. Молоді обвінчались, і ввечері Ярема знову поїхав до гайдамаків. А гайдамаки пішли на Умань. Максим Залізняк визнав Ярему як свого сина, а той з лютою ненавистю різав поляків. Привели перед Іваном Ґонтою двох його синів. Люди кажуть, що діти католики. А якщо Ґонта ріже всіх католиків, то мусить тоді вбити і своїх дітей. Ви католики? Спитав він. Так, мати нас похрестила, відповідають вони. Тато, ми коли виростемо, будемо поляків різати. Вже не будете, діти мої. Я присягнувся вбивати всіх католиків. І зарізав Ґонта обох своїх синів, навіть поховати їх відмовився. В Умані гайдамаки порізали всіх поляків і на базарі сіли за столи святкувати. Всі радіють, крім Ґонти. Пішов він серед польських трупів шукати тіла своїх синів. Знайшов. Взяв на плечі і поніс їх в поле, щоб поховати в землю. Пішов і плакав.
В кінці поеми Шевченко згадує, що це йому дід розповів ту історію про гайдамаків, яку він тепер сам розказав. Гайдамаки різали поляків близько року, поки їхнє повстання не подавили. Ґонту жорстоко вбили, а Залізняк помер десь далеко на чужій землі. Тільки в Яреми все було добре. На цьому все, друзі.